Ідеальний Discovery set до весни. Matin Lutens Collection. І перший аромат, який ми оглянемо, Dans Le Bleu Qui Pétille. Один з найхарактерніших. З першим затестом він мені нагадав улюблений Squid від Zoologist, але цей легше, чистіше з мускусами, сіль не йодиста, прохолодна, буквально натяком на море, дуже багато солодкої амбри. Найлегший з цього travel сету аромат L'Eau, як класичний одеколон з більш вираженою чистотою. Пропарене тіло після душу, чисті простирадла, бризкіт цитрусовий, до вподоби легка пудровість і тілесність солонувата. Далі у нас Parole d'Eau. Це аромат соснової голочки. Гарно його підтримує лавр, легка така пряність. З блотеру він більш лимонний. Point Du Jour. Любименький, свіжопряний, такий травний збір, трохи камфори, такий бадьорий, лінійний, там чебрець та шавлія у піраміді. Напишіть, чи знайомі ви з цими ароматами і які у вас фаворити.